Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про підрив ліній електропостачань, початок енергетичної блокади Криму та подальші сценарії розвитку подій. Що ж, Тарасе, учасники кримської блокади, як обіцяли, перейшли до більш рішучих дій. Окрім торгової блокади, розпочалася і енергетична блокада. Наскільки ефективними можна вважати ці дії?
Ну, я вважаю, що в умовах фактично бездіяльності влади, відсутності взагалі будь-якої політики щодо повернення Криму, відсутності не те, що незрозумілої економічної, гуманітарної політики і так далі, так дії, які на себе беруть фактично громадські активісти і люди, які не мають стосунку до держави, вони, ну, в даному випадку, ну, найбільш якась адекватна відповідь на бездіяльність влади. Тому що поки що ми бачимо, що тільки українці, кримські татари хочуть повернення Криму, реального повернення Криму до складу України, а чиновникам, які, в принципі, багато знаходяться при владі, їх, в принципі, все влаштовує. Тобто оголошена вільна економічна зона, яка продовжує працювати, незважаючи на всі обіцянки. Пам'ятаєте, у нас багато високопосадовців обіцяли після початку блокади Криму, що закон про вільну економічну зону буде у нас скасований. Тобто завтра-завтра ми тільки починаємо подавати законопроект. Пройшло вже фактично 2 місяці, ніхто навіть не ворушиться. Тобто всіх все влаштовує. Всіх все влаштовує, що йде торгівля з окупантами, всіх все влаштовує те, що ми продаємо електрику в Крим, фактично підтримуючи життєдіяльність не тільки окупованого півострова, але й життєдіяльність, ну давайте не будемо це приховувати, фактично гарнізонів, які військових, російських військових, які там присутні, і Чорноморського флоту Криму, який брав активну участь у окупації Криму, і військових, які там вже розташовані, то фактично з точки зору як економічної, так і військової, фактично ми підтримуємо життєдіяльність регіону, який один з небезпечних регіонів, звідси може бути напад на Україну. Так.
Чи надовго вистачить акумуляторів без палива?
Ну, це питання більше до цього, до російської влади. Питання в тому, що там не акумулятори в основному використовуються. В принципі, російська влада передбачала такий сценарій. Там були завезені багато, в першу чергу, бензинових генераторів, які дозволяють підтримувати життєдіяльність основних об'єктів. А питання в тому, що наскільки це буде коштувати. Так, все ж таки енергія, яка виробляється в бензинових генераторах, вона в рази дорожча, ніж для того, ніж це постачання електроенергії з Криму.
Просто тут питання в тому, що якщо буде перекрита і торгова ланка, так би мовити, то постачання палива для цих акумуляторів теж буде перекрито. А якщо, прикладом, почнеться шторм.
Ну, вони фактично, вона йде, фактично контрабанда йде. Ну, там є все ж таки військові кораблі, які можуть забезпечувати аварійне забезпечення. Ну, є ж там десантні кораблі, які перевозять устаткування для війни в Сирії. Так, будь ласка, використовуйте це в якості засобів постачання, у тому числі палива і так далі. Тобто, знаєте, в 49-му році була прийнята конвенція ООН, згідно з яким держава, яка окуповує територію, повністю бере на себе відповідальність і життєзабезпечення окупованої території. Ситуація погіршується тим, що фактично чому кримські татари беруть в першу чергу участь? В тому, що українська влада фактично ігнорує, що на півострові відбувається, прямим текстом можна говорити, геноцид кримських татар. Їх просто фізично знищують, в тому числі через проукраїнську позицію. У наша влада, на жаль, це ніяк не звертає увагу. Ми навіть в ООН, знаєте, що не звернулися, хоча факти неприхованого геноциду кримських татар і проукраїнських громадян відбуваються постійно.
До речі, щодо проукраїнських громадян і кримських татар, чи можуть такі дії стимулювати якось окупаційну владу Криму більш дбайливо ставитись до проукраїнських громадян, чи почнуться нові репресії?
Я вважаю, що коли буде, ну, знаєте, з Росією неможливо розмовляти м'яким тоном, так? Росія і розуміє тільки силу, так? А коли вони відчули, що в Україні з'явилася армія, так, вони припинили фактично наступ, тому що розуміють, будуть бити, будуть бити боляче. А коли у них будуть проблеми з забезпеченням Криму, коли у них будуть проблеми з задоволеністю власних громадян, які там були колись лояльні Росії, тому що, в принципі, те, що ми називаємо про такі пострадянські, те, що в обіході називається ватниками, вони теж розуміють силу. Так? Вони ж, в принципі, чому не любили Україну і до неї ставили скептично? Тому що не було сили. Так? Тому що, ну, що це за держава, яка не може силу застосувати? Так? В даному випадку в них, по-перше, буде обмежена діяльність пропагандистів, тому що телебачення не буде так працювати. Так? Буде обмежена діяльність, похитне віру в те, що існує великий Путін, тому що, ну вибачте, вже доба фактично хунта безпредельничає, да? Як в їхньому розумінні, там, да? А Путін нічого зробити не може з цим. Так? Тому вони будуть хитати, у них буде віра хитатися в саму владу, там, да? Тому що, виявляється, Україна може вдарити боляче і б'є боляче в даному випадку.
А як щодо української влади?
Адже ось гібридну блокаду українська влада нібито підтримувала. Чи слід вважати ці провокації на адмінкордоні зміною владної думки щодо блокади Криму?
Я думаю, що вже багато є течій там, да, і українська влада – це все ж таки, ну, російська влада, яка може все контролювати. Тому що нашим чиновники все, в принципі, влаштовують. Так? Гроші капають, там, да, все йде нормально, контракти ми підписуємо, фактично визнаємо федеральний округом, фактично визнаємо, що відбулася анексія, підписуємо контракти, якому чітко і ясно визнається, що це територія Росії і так далі. Гроші йдуть, нас нічого не, ну, в такому, знаєте, пасивному режимі. Тут виявляється народ, який незадоволений тим, що відбувається. Кримські татари, які незадоволені, що їх фізично вбивають в Криму, і вони, звичайно, вони хочуть радикальних і рішучих дій. Там, да? І в тому числі українці, які бачать, що фактично для багатьох українських чиновників війна і окупація Криму перетворилася на бізнес. Так? Тобто, виявляється лицемірство фактично чиновників. З одного боку,
Ну, дивіться, в Кабміні вже заговорили про відміну цих контрактів, про які ви говорите. Чи вони залишаться на папері, чи ні?
ну, говорили, сьогодні було Кабмін, сьогодні у нас заявив, що, виявляється, ми будемо обмежувати, тільки я бачив новинні стрічки, те, що у нас, виявляється, вантажопотоки будемо обмежувати. Вибачте, вантажопотоки вже давно припинені, так? Коли залізниця була припинена, коли була фактично блокада не руками Кабміна забезпечена, а руками громадських активістів, так? Тобто, де-факто визнається те, що вже давно визнано, так? І я не бачу, а що за це все розмови, знаєте. Ви так припиніть, офіційно заявляйте, ми розриваємо контракт з цього, з такого питання. Наміри вже нікого, народ вже настільки бачить лицемірство, то, що реально ніякі обіцянки не відбуваються, ані реформи, нічого. Довіра втрачена. І довіра до слів чиновників буде така сама. І питання не в тому, що влада може там відновити, чи як міністр енергетики говорить, що може відновити ті опори. Питання в тому, що людей не задовольняє, що влада перетворила війну, горе людей, кров людей на бізнес. Ось що не влаштовує. Чого досі не розуміють наші чиновники.
Дуже цікавою є також заява Джемільова та Чубарова після зустрічі з президентом України про те, що конфлікт між силовиками та активістами виник через неузгодженість дій та про майбутнє припинення торговлі з Кримом. Чи можна говорити, що все ж таки українська влада підтримує ось останні дії активістів?
Ну, ми побачили, що коментарів не було з президентської сторони, так? Тобто, зі слів Чубарова, якому не можна не довіряти, тому що і Джемільова, тому що це реально моральний авторитет, і, мабуть, одні з небагатьох моральних авторитетів в країні, яким ще довіряють. Так? Президент пообіцяв дати вказівку якщо не помиляюсь, вказівку Кабінету міністрів припинити будь-які економічні стосунки з Кримом. Тобто ми поки що не бачимо, що ми поки... А наступного дня виходить, вибачте мене, міністр енергетики і представники Укренерго, які заявляють, що ми готові відновити там, да? Що це значить? Це, тобто, хто кого не слухає. Тобто, це відновлення енергопостачання, це називається відновлення економічних відносин з окупантом. Як би ми до цього, як би ми, знаєте, якісь толерантні чи дипломатичні вислови до цього не застосовували. Тобто, в чергове ми бачимо, що, знаєте, з одного боку ми говоримо одне, а робимо інше, що вже давно не влаштовує людей, як себе поводить влада.
На вашу думку, чи буде хтось з вищих чиновників з Кабміну покараний за ось економічні стосунки з Кримом?
Ну, знаєте, у нас не покарані досі ще чиновники попередньої влади, а з нинішніх чиновників, тобто я взагалі бачу, що нікого не хочуть карати, нікого не збираються карати, проти корупції ніхто не збирається боротися активно, тільки слова і так далі. Я не вірю в це. Вибачте, у нас ходять відверто сепаратисти по Києву, і до них претензій немає. У нас Небесну Сотню досі вбивство не можуть розслідувати, якісь порожні розмови. Вже звітувати треба, хто як сидить і в якій тюрмі, а не як вони багато працюють, чому не рухається реальне слідство.
Знаєте, зараз в інформполі дуже багато версій того, як може відреагувати Росія на відключення світла в Криму. Це може відбутися, ось вони так розділяються від зупинки енергопоставок з Росії до України до введення російських військ з Криму через перешийок. На вашу думку, як буде розвиватися ситуація?
Ну, це страшилки, які вигадують, вибачте мене, ті ж чиновники, які хочуть далі підтримувати окупантів. Так? Ми повинні розуміти, що воля Путіна, він би воював вже давно тому, якби міг. Так? Ще найкращий був період війни, це коли ще весна минулого року, коли ще наговталася армія, коли ще не було моральних перешкод, була моральна перешкода, що стріляти не можна в росіян, бо вони вже вважали нас ворогами і готові були нас вбивати тисячами, а українці, на жаль, не могли це робити з багатьох причин, там, да, тому що досі вірили, що це браті і так далі. Брати і так далі. Тобто в даному випадку, якби Путін хотів і міг це робити, війна б і далі продовжувалась. Так? І всі ці розмови, що там буде щось кудись, там якісь 12 танків побачили, там, да? Щось кудись побачили. Вибачте мене, а якраз енергопостачання окупованої території і збільшує імовірність наступу з того боку. Там, да? Тому що це полегшує роботу і гарнізонів, І інфраструктури, яка пов'язана з тим. А так, коли навколо тебе мільйон незадоволених громадян, коли у тебе ледь-ледь працює залізниця, коли у тебе не зрозуміло, як ти можеш харчами забезпечити цей регіон, це значно важче і забезпечити і наступ нормальний. Так? Тобто в даному випадку це все розмови, і качки там, да, все розмови. Це по-перше. По-друге, слід розуміти, що Путін фактично вв'язався в іншу війну, в сирійську війну. Тобто резервів для того, щоб воювати на українському фронту, стало менше, бо їх перекинуто в Сирію фактично. І зобов'язання, які взяв на себе перед західними країнами Путін щодо боротьби з ІДІЛу, там, да, і так далі, значно більше коштують, ніж війна за... Тому що Крим йому ж не потрібен. Це просто емоційне було рішення, йому потрібна вся Україна.
Просто є інформація від Міненерго Росії, що бензину в Криму залишилося там десь на 10 діб.
Це їхні проблеми там, да?
Просто як це вплине на ситуацію?
Ну, це їхні проблеми. Це ваша територія, ви захопили територію, є конвенція ООН, забезпечуйте, будь ласка, територію. Це не проблема українців для того, щоб переживати, скільки там бензину залишилось там. Да? Ви захопили, будь ласка, забезпечуйте. Не можете – ваші проблеми. Так? Тобто це один з дієвих, на жаль, в умовах відсутності будь-якої, вибачте, була, мене ж позов, навіть позов не подали щодо Криму. 2 роки пройшло фактично. Так? Ми не можемо сформулювати, скільки і коли ми судимось. Так? Тобто в даному випадку, на жаль, при відсутності будь-якої гри, це, на жаль, найкраща гра. Тому що вона якось вирішує і актуалізує питання Криму. Тому що, звичайно, Росія веде і діяльність щодо на Заході доволі успішно, як би ми це не визнавали, щодо того, щоб давайте ми виведемо війська з Криму, не з Криму, а з Донбасу, а про Крим начебто забудемо в такому, воно в такому в'ялому такому режимі. Знаєте, і пам'ятаєте, як це з прибалтійськими республіками було. А Сполучені Штати теж 50 років не визнавали анексії країн Балтії, але фактично вони були в складі Радянського Союзу. Тобто в даному випадку те саме відбувається. Але тиск в даному разі він фактично актуалізує питання Криму, так? І актуалізує питання, це дієвий рычаг, да, на те, щоб ми впливали на політику Росії, бо це тисне в першу чергу на Кремль всередині країни. Тобто, це ж, ви ж розумієте, що так звана вертикаль влади в Кремлі побудована на такій упевненості, що вертикаль завжди спрацьовує і вони завжди сильні. Як тільки виявляється, що вони не сильні, так, тільки виявляється, що вони з чимось не можуть упоратись, в даному випадку з фашистською хунтою, мов в лапках, те, що воно називається, виявляється, вони не такі сильні. Тобто це реальний вплив і на внутріполітичну ситуацію в Кремлі, так, і на зовнішньополітичну ситуацію, те, що Україна не забуває про фактично окупований регіон власної держави.
Ось Крим анексований майже 2 роки, ви про це вже сказали. І, як я розумію, це більш-менш вдалий був крок з енергетичною блокадою. Якою повинна бути подальша стратегія України в питанні Криму?
Україна, ну, по-перше, ну, наступне там, да, де позов, скільки нам винна Росія, там, да, чому він досі не поданий, так? Наступне питання. У нас незрозуміла гуманітарна політика, в першу чергу, щодо Криму. Я вважаю неправильним кроком, коли в першу чергу у нас відкинуто спілкування з поколінням, яке виросло під час вже незалежності України. Тобто це молодь 20 років, школяри і так далі. Тобто я вважаю, це неправильна політика, коли ми, наприклад, заборонили фактично школярам, які навчаються в Криму, а навчатися не визнаємо, наприклад, дипломи, які видаються в російських школах. Зробіть, будь ласка, виняток, зробіть тести, які дозволять їм вступати спокійно до українських вузів. Так? Вони зроблять цей крок. Третій крок там. Тиск щодо геноциду, який там відбувається. Чому пройшла Генасамблея ООН, ми не подали навіть вимогу чи заявку про те, що відбувається геноцид кримських татар. І татари це підтвердили, і всі підтвердили, і малі народи, то який невеликий народ, який піддається тиску, так? Тобто не використовується не дипломатичний важель і так далі. Тому що у нас, звичайно, йде торгівля. Чому? Тому що все просто. Там, да, це і місце для контрабанди, фактично, Крим був, коли звільнили, фактично був створена вільна економічна зона, завозь туди товари, так, продавай або в Росії по високих їх цінах, так, або забезпечуй життєдіяльність Криму. Хтось заробляє просто гроші, політичного рішення немає, і ніхто не збирається, що всіх це влаштовує. От так от.
Тарасе, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був політичний експерт, керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.